Обережно сідайте так, посередині. Посередині. Да.
Посередині. Раз, два, три.
Один.
Раз, раз, раз.
Так ви ж не включили. 1, 2, 3.
Раз, два, три, раз, два, три.
Мікрофончик ви маєте включити, коли будете говорити, я будете.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Є?
Усім доброго дня. Сьогодні у нас в гостях директор дитячого телеканалу «Малятко ТБ» Володимир Кметик. Тема нашого заходу – чи буде діяльність телеканала «Інтер» відповідати чинному законодавству. Будь ласка, пане Володимире, вам слово.
Дякую. Я пропоную почати з рекламної паузи або, як це кажуть, приз в студію. Може бути? Спочатку почнемо з реклами телеканалу «Малятко» і журналу «Світлячок». Телеканал «Малятко» видає журнал «Світлячок». Це ж журнал, який видається для діток з 2 до 6 років. Він є модерний, сучасний. В кого є діти, підніміть руки. А хто хоче мати дітей? Всі хочуть. З вашого дозволу я використаю це як рекламну акцію. Добренько чи ні? Корисно приємно. А потім ми це все продовжимо. Тут є різні 4 номери. А так.
Ні, у меня вже внуки є.
Будь ласка. Дивіться, тут є різні номери. Хто захоче, той може собі потім додати. Добренько? Ні? Я вам так. Дивіться, я вам так. Дивіться, тут по кнопці. Звертайте увагу, вони є різні. Бачите? А це для того, аби ви рахували дні до відпустки. А потім <laughs> рахували дні відпустки. Це такі календарики і що це ви ще мені дали? А це щоб ти ставив. Добре? Отже, я хочу повідомити вас, що телеканал «Малятко» звернувся до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з вимогою оголосити конкурс на технічний телевізійний канал УТ-3 Відповідно до вимог чинного законодавства. На даний момент на цьому технічному телевізійному телеканалі веде мовлення телеканал «Інтер». І за всіма нормами закону, вимогами закону про телебачення і радіомовлення, для того, щоби продовжити ліцензію телеканалу «Інтер», йому слід було звернутися в проміжку часу від 240 до 180 днів до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з проханням продовжити, або ж Національна рада з телебачення і радіомовлення має оголосити конкурс. Вона оголошує конкурс за власним рішенням або на підставі звернень телерадіоорганізацій. Я уважно стежив за перебігом подій, які стосуються телеканалу «Інтер», як і того, наскільки його діяльність відповідає чинному законодавству України про телебачення і радіомовлення. І прийшов до висновку, що якщо цього не зробити, то в нас може існувати загроза повторення попередніх сценаріїв, коли всупереч закону цьому телеканалу без конкурсу буде надана або продовжена ліцензія. Це не вперше. Так було зроблено в 96-му році, так було зроблено у 2002 році, так було зроблено у 2011 році. Ось, і з зрозумілих причин опонувати тоді подібним рішенням було неможливо. Але на нинішній день рівень заангажованості суспільства в питання діяльності телебачення і радіомовлення є настільки високий, і вимоги суспільства до телебачення і радіо є настільки високі, як, власне, і вимоги до діяльності Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, що, очевидно, вперше за 20 років Україна отримає можливість провести публічну дискусію про роль і місце телевізійних медіа в житті суспільства. З якою метою вони створюються, які завдання вони виконують опріч політичних або там політичної заангажованості і так далі. І в зв'язку з тим телеканал «Малятко» і я особисто розглядаємо це як можливо, повторюю, можливо, початок такої дискусії. Нам би хотілося, щоб в дуже короткий термін українське суспільство перейнялося і український політикум перейнявся почуттям особливої відповідальності за цю сферу людської діяльності.
Власне, наше звернення – це своєрідний виклик для Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Чи зможе вона нарешті виконувати свої функції як національний регулятор, чи і надалі буде продовжуватися практика, коли члени Нацради, як це було раніше, виконували ті чи інші політичні установки і приймали ті чи інші не зовсім законні рішення, якщо не казати рішення суспільно некорисні. Хочеться вірити, що дискусія розпочата, і в даному випадку наше звернення до Нацради і, відповідно, звернення до судових інстанцій є намаганням поставити цю дискусію в правову площину. Дякую. Прошу.
Телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, от ви є директором «Малятко ТВ». Наскільки відомо з вашої офіційної біографії, те, що є у відкритих джерелах, ви не займали ніде посаду, яка була пов'язана з інформаційним новинним мовленням. Ви зараз кажете про те, що на «Інтері» є заангажованість і те, що раніше рішення про продовження ліцензії – це були суспільно некорисні речі. Що дає вам право давати такі оцінки, в чому ви бачите заангажованість і як ви її оцінюєте, за якими критеріями? Прошу.
Я зараз вам відповім. Ну, насправді, те, що ви сказали, що із моєї біографії офіційно, я не знаю, де ви її читали. Я гадаю, що я очолював телерадіокомпанії ще в ті часи, коли ви, мабуть, ще не ходили до школи. Але це, мабуть, дуже давні часи, бо телеканал «Інтер», як вам відомо, ліцензію має 20 років. Перед вами людина, яка 20 років тому, 6 червня 95-го року, відключила російські телеканали з українського інформаційного простору. В надії, що я і мої соратники зроблять все для того, аби в Україні Україна позбулася колоніального інформаційного мовлення і побудувала власний український інформаційний простір. Ця війна тривала 2 роки, ми її програли, у 2000 році ми її програли остаточно. Нині людей, які започатковували цей процес, доля тих людей склалася по-різному. Хтось не живе, когось, кажуть, убили, хтось, доробившись, виїхав за моря і там проживає, хтось і надалі продовжує утоптувати політичні стежки і виступати на політичній арені. Я ж з певного часу вирішив для себе, що в часи, коли панує Коли розпочалася епоха негідників, краще зайнятися дитячим мовленням, аби не набратися цієї скверни. Тому те, що я не маю відношення до інформаційного мовлення, не вів, я би, ваше твердження, я би відніс скоріше на карб вашої недостатньої поінформованості, але молодість це пробачає. Що стосується мого твердження про суспільну некорисність телеканалу «Інтер», я хочу сказати, що на моє глибоке переконання, рішення про повторне ліцензування мовлення російських телекомпаній під виглядом українських телекомпаній, а в даному випадку про телеканал «Інтер», яке було прийнято вищим керівництвом держави і оформлено тодішнім складом Нацради з питань телебачення і радіомовлення, було одним із ключових стратегічних помилкових рішень, які призвели до зростання нетерпимості, ксенофобії в суспільстві і не сприяли пошуку закону співжиття. Врешті ми бачимо наслідки такої діяльності, це моя оцінка, на Майдані і на сході України. Це один із інструментаріїв, який дозволяв утримувати Україну в певних правилах і в певних, як це сказати, і в певному стані. Що мені не подобається, я вам скажу. Ось, наприклад, відомий скандал щодо цього, що вийшло там на Новий рік. Закінчується тим, що ведучий новин, загалом розумна, інтелігентна і досі доволі професійна людина стверджує, що ми також бачили, це в ефірі я бачив сам, ми також бачили це. І нам це також не подобається, і ми також глибоко обурені тим, що вийшло в нас на телеканалі. Але хочу вам всім повідомити, нашим шановним телеглядачам, це його мова, що наші новини є незалежні від того, хто отримав ліцензію. І ми не звітуємо ніяким чином перед тими людьми, які і перед тою організацією, яка отримала ліцензію. І тому ось така ситуація. Я вас хочу запитати, а взагалі таке твердження відповідає чинному законодавству? Чи може одна організація X отримати ліцензію і передати другій організації Y Ліцензію на право мовлення в прямому ефірі і, відповідно, не маючи ніякої для цього відповідальності, не несучи для цього ніякої відповідальності. Я вам скажу, був дуже такий цікавий випадок. Один із трубадурів сучасної різанини на Сході в часи перед помаранчевою революцією на телеканалі «Інтер» виступив із такою програмою, яка називалася «Однако», де заявив, що дружина тодішнього кандидата є американською чи то шпіонкою, чи то репрезентанткою, як хочете. Ну, відповідно, на це було подано до суду. Український суд зобов'язав, ви можете знайти, ви молода людина, ви з комп'ютером користуєтесь, інтернет. Зобов'язав телеканал ОРТ спростувати дану інформацію. Поза тим, що телеканал ОРТ був поза юрисдикцією України, але, як з'ясувалося, вів мовлення і отримав право мовити на каналі «Інтер». Це було грубе порушення чинного законодавства, але ніхто, ані національний регулятор, ані правоохоронні органи на це не прореагували. Що стосується множення ксенофобії і людиноненависництва, то я вам хочу сказати, не в залежності від того, де ми отримуємо кошти, від кого отримуємо кошти, від розміру тих коштів, які ми отримуємо, за свою роботу чи не роботу. Якщо телеканал починає фаріонити ту чи іншу політичну силу і тим самим створює в суспільстві провокацію і предмет для маніпуляції, а відповідно формування певного політичного представництва, то це обов'язково має стати предметом пильного розгляду, якщо не урядових структур і тих структур, які уповноважені за проведення гуманітарної політики в державі і внутрішньої політики, так принаймні гуманітарного середовища. Я вважаю, що телеканал «Інтер» є відповідальний в першу чергу за те, що діється в державі. Я вважаю, що навколо цього телеканалу зібралась така кількість рішень, які в будь-якій іншій країні, і така кількість подій, які в будь-якій іншій країні давно вже би поставили питання про доцільність мовлення такого телеканалу в ефірі. Це стосується і фактів переоформлення власності, на які, як ми знаємо, до них є дуже багато запитань. Це стосується і структури власності, і самого телеканалу. Бо мені донині не зрозуміло, що один телеканал отримав ліцензію, а понад 200 чи 300 компаній веде на ньому мовлення. Як це може, як це вписується в чинне законодавство, я цього не розумію.
От, але я розумію час, в якому, бо сам жив в ньому, в якому прожили ми всі, в якому функціонувала Національна рада. Попередній Нацраді Верховна Рада не висловила довіру, або визнала, точніше, її роботу незадовільною. Президент тодішній України визнав, що задовільно, зрозуміло. Так сталося, що рік після затвердження нового складу Нацради, минулий рік робота цієї Нацради визнана за задовільну, як парламент, так і президент України. Хочеться вірити, що це аванс. Хочеться вірити, що новий склад Нацради буде працювати по букві закону, а не продовжувати цей большевицький принцип, коли щось можна зробити по договорняку в Політбюро, коли закони пишуться для всіх посполитих, а для членів Політбюро все робиться по змові, по зговору і по якихось інших домовленостей. В даному випадку телеканал «Малятко», користуючись законним правом, яке звернувся до Нацради, оголосити конкурс на право мовлення на третьому телевізійному каналі. Це означає, що і телеканал «Інтер» може взяти в ньому участь. І це означає, що на цей раз ми будемо опонувати практиці кулуарних отриманнях ліцензій. А суспільство нехай зробить свою оцінку і нехай висловиться щодо того, який саме канал, з якими принципами, з якою метою має переважне право мовити на цьому телеканалі. Прошу.
Ви не відповіли.
Ви дозволите, я відповім.
Ну, ви не відповіли на попереднє питання. За якими критеріями ви оцінюєте заангажованість чи не заангажованість, маніпуляції чи не маніпуляції? І ви так пристально слідкуєте, не перебивайте, будь ласка, я дуже прошу, дайте закінчити.
Ви знаєте про маніпуляцію. Я перепрошую.
І якщо ви так пильно слідкуєте за телеканалом «Інтер», можливо, ви і за іншими телеканалами слідкуєте, чи у вас лише одна ціль?
Ну, ви знаєте, слідкують ті, що йдуть слідом. Я можу спостерігати, я можу дивитися. Ну, просто до того слова мають значення. Я відповів на тему маніпуляцій. Може, ви не захотіли це почути, але просто всі інші речі, воно трошки більше, трошки менше. Я відповів. За критеріями об'єктивності, значить, телеканал на нинішній день є рупором певної політичної сили, певного політичного олігархічного об'єднання. Якщо ви прочитаєте уважно закон про телебачення на радіомовлення, там прямим текстом подібні речі заборонені. Не треба інших особливих критеріїв.
Оце і все. Прошу. Я не займаюся монітором. Монітором займаються інші. А щодо інших телеканалів, якщо потрібно, прийде час, давайте вирішувати питання в міру їх поступлення. В даному випадку мова йде про переліцензування діяльності телеканалу «Інтер». Щодо інших каналів, в них ні час не надійшов Національній раді, Національне рішення не має приймати. Якщо Національна рада або парламент, який визначає політику в сфері телебачення і радіомовлення, приймуть рішення, що всі телеканали повинні бути переліцензовані, то це буде закон. Але в даному випадку мова йде, що 1 липня телеканал «Інтер» повинен або переліцензувати, отримати ліцензію на продовження мовлення, або втратити її. І є чітка виписана, дуже чітко правова процедура. Мова йде тільки про це зараз. Вас зацікавило моє ставлення, я відповів про своє ставлення. Я це ставлення не приховую 20 років вже. І хочу вам сказати, що в той час, коли вімкнули телеканал «Інтер» в ефір, я подав відставку. Незважаючи ні на що і незважаючи на ті переслідування, які мені робилися. Гадаю, ви собі не уявляєте, що це таке. Прошу.
Калюжна Анна, телеканал «Еспресо». Скажіть, будь ласка, чи не відомо вам, хто ще, які телеканали, можливо, подали до Нацради заявку на те, щоб на цьому УТ-3 мовлення вести, окрім телеканалу «Малятко»?
Дивіться, яка ситуація. Мені це невідомо, бо, власне кажучи, я до останнього сподівався, що Національна рада оголосить конкурс. Але так виглядає, що 29 числа Національна рада вже готова була розглядати питання про продовження на неконкурсній основі, що суперечить чинному законодавству. І в даному випадку телеканал «Малятко» не подав на конкурс. Я не проти того, щоб взяти участь в подібному конкурсі, але Національна рада його ще не оголосила. Мова йде про те, що ми просимо, звертаємося до Національної ради, ми хочемо її допомогти діяти в чинному законодавчому полі з тим, щоб вона, а, не продовжила ліцензію, бо це суперечить чинному законодавству, б, щоб вона оголосила конкурс і в, отрималася від видачі ліцензії. Це зрозуміло, як божий день. На нинішній день такого рішення Нацрада не прийняла, тому що вона може або сама прийняти рішення, або на звернення телеканалу. Жоден з телеканалів не подав такої заявки. Ну, тоді ми подали. Я <laughs> розумію всю ситуацію. Але чому? Тут уже треба ставити питання, чи ми дійсно на шляху до суспільних змін? Чи все закінчиться як в 2005 році? Я хотів би вірити, що ті жертви, які понесла Україна, і яка, на жаль, продовжує нести людські жертви, людське горе, воно стане на заваді подібним процесам. Кажуть, знаєте, народна мудрість: не сильний той, не той, хто б'є, а хто не дається себе вдарити. Запустивши зарубіжні, недружні до України впливи, визначальні впливи, до речі, інформаційний простір, Україна підставилася і вдарила себе, і дала себе вдарити. Може, пора тому поставити край. Якщо 20 років тому більшість суспільства не розуміла цього, велика кількість так званого націонал-демократичного середовища взагалі далеко була від тої проблематики, а ті, хто розумів, вони протягували свої рішення, то на нинішній день виглядає, що в парламенті є велика кількість людей, колишніх журналістів, які життям ризикували за утвердження в українському суспільстві постулатів свободи, що на нинішній день вже є така критична маса людей, які може відстоювати це рішення. Я хочу в це вірити. Все. П'ємо воду.
Якщо запитань більше вже немає, всім дякую за увагу. На все добре.